Про паралелограм і бісектрису. Ось паралелограм, а ось його бісектриса. І що? А от що. Те, що бісектриса ділить кут навпіл, знаємо всі і дуже давно. А от те, що на цьому малюнку є ще один такий кут, як один із цих двох, знають не всі. Так от, ось цей кут є такий самий, як ті два, які утворилися поділом бісектриси. А чому? А тому що паралельна паралельна і січна. І два оці кути є внутрішні різносторонні, які, як відомо, рівні між собою. Так от завжди, коли в паралелограмі проведена бісектриса, утворюється рівнобедрений трикутник. Відповідно, цей відрізок дорівнює ось цьому відрізку. Тому, якщо в паралелограмі зустрічається бісектриса, це називається «шукай рівнобедрений трикутник». А чому зображений парал... е, прямокутник? Та тому, що в нього така сама історія. Якщо провести в нього бісектрису, вона поділить прямий кут навпіл, але градуси тут не мають значення. Відповідно, ось цей кут так само буде рівний тим двом першим кутикам, і утворюється в нас рівнобедрений трикутник. Так само і в прямокутнику працює, що бісектриса відтинає від прямокутника рівнобедрений трикутник. А ось як це працює в задачах, зараз подивимось на прикладі. Задача. У паралелограмі проведено бісектрису тупого кута, яка поділила протилежну сторону на відрізки три сантиметри і сім сантиметрів. Знайти периметр паралелограма. Ось тупий кут паралелограма, а ось бісектриса, яка поділила його на відрізки три сантиметри і сім сантиметрів. Ну, я покажу ось це бісектриса. Зрозуміло з попереднього матеріалу, що цей кут так само є, дорівнює двом цим утвореним бісектрисою. Ну і утворюється в нас рівнобедрений трикутник. А тепер питання про те, де три сантиметри, а де сім позначити. Тут нічого не сказано. Тобто задача буде мати два розв'язки. Отже, протилежну сторону поділено на відрізки три сантиметри і сім. В першому випадку можна розглядати, що три сантиметри має цей відрізок, сім сантиметрів має цей відрізок. Отже, перший випадок розглядаємо, якщо позначити паралелограм буквами А, Б, С, Д і ось тут букву Л поставити, то в першому випадку нехай А Л дорівнює три сантиметри, а Л Д дорівнює сім сантиметрів. Ну і що ж ми бачимо? Трикутник А Б Л рівнобедрений, А Б дорівнює А Л, тобто А Б дорівнює А Л і дорівнює три сантиметри. Відповідно, дорівнює ще відрізку Д С. Тобто цей відрізок такий самий. І тому периметр буде складатися е, такими числами. три плюс три плюс сторона А Д має десять, то і сторона Б С буде мати десять, плюс десять плюс десять, і це дорівнює двадцять шість сантиметрів. Це перший випадок. А другий випадок, якщо поміняти відрізки місцями. Якщо А Л сім, а Л Д відрізок три. Відповідно, А Б тоді також має сім, С Д має сім. Отже, якщо у випадку А Л дорівнює сім сантиметрів, а Л Д дорівнює три сантиметри, зрозуміло, що А Б дорівнює А Л і дорівнює Д С, виходить сім сантиметрів. Тоді периметр цього паралелограма буде мати інше значення, а саме буде таке: сім додати сім, додати десять і додати десять. Відповідно, виходить у нас двадцять і ще чотирнадцять, тридцять чотири сантиметри. Чому так сталося? Тому що в задачі не сказано точно, як поділяється сторона на відрізки три і сім. Якщо нам не сказано порядок утворення відрізків, то задача буде мати два розв'язки. І отже, відповідь будемо записувати два розв'язки. Перший варіант дав нам двадцять шість сантиметрів периметр, а другий варіант задачі тридцять чотири сантиметри. Але що в цьому всьому головне, що при проведенні бісектриси у паралелограмі трикутник, який утворився, є рівнобедреним. На цьому базується задача.